Приїхала <laughs> тільки що з ринку. Якщо чесно, я в такому шоці. Думаю, поділюся з вами своїми думками, покажу, що купила, розкажу. А чого я в шокі? Бо я простояла в черзі годину і 5 хвилин за одним продуктом. От напишіть, не додивляючись відео до кінця, напишіть свої думки, зачем в наше сучасне время можна стояти в черзі 1,5 години. Я сьогодні думаю, так вівторок, людей не буде, поїду собі на ринок, швиденько скуплюся і все, і буду вдома щось робити. Ага, не тут то було. Приходжу, а там 80 чоловік стоїть у черзі. У мене отакі очі на лоба повилазили. Зараз вам покажу, що я сьогодні купила. На 588 гривень. Покажу, що можна купити в Україні на 588 гривень на серпень місяць 2025 року. Зразу скажу, нічого взагалі. Що я купила? Купила борошно. 2 кілограми борошна взяла собі на вареники, на пельмені, можливо, щось спекти. Світловодське борошно. Я б не сказала, що воно супер-пупер там якесь таке, але я його беру, скільки воно в нас коштує. 20,40 1 кілограм, тобто 40,80 за дві пачки я заплатила. Далі купила кришки, бо в мене вже закінчились. Теж так бюджетненький варіант, але для мене це самі кращі із бюджетних кришок. Таламус, так, фірма Таламус, Одеса випускає. Тут такі яблучка, вишеньки помальовані. Минулого року їх брала і в цьому році теж брала, вже викатала, тому думаю, візьму ще одну, бо там ще баклажанчики, може перчики якісь будуть. Тому взяла ось ці кришки, хай ще будуть, бо в мене вже там закінчились, буквально 5 штучок залишились. Так, і кришка в нас оця коштує 88,90, ну, 89 можна рахувати. Далі, туалетний папір. Ціна теж шок. Скільки він коштує? 13,20. Минулого разу я його брала, <laughs> по-моєму, за 11 тиждень назад. Напрошується, що треба менше жерти, щоб менше використовувати туалетного папіру. Ну, а що по-другому ніяк. <laughs> Ну, люди добрі. Це вже перейдемо в оті древні піщерні часи, будемо шматувати газети. Але діло в тому, що зараз і газет ніхто не виписує. Далі хліб купила. Самий звичайний батон, гірчичний, 26,20, пів кілограма його. Ще купила отакий чорненький хліб.
Скільки ж він стоїть? 29,90. Ну, можна рахувати 30. Я оті вже 10 копійок то не рахую. Купила булочку, розщедрилася, купила собі булочку. Ой, боже, де вона тут? 9 гривень, плюшка. Весною ще можна було купити на ці 9 гривень пиріжок або з сливою, або із яблуком. Були дуже смачні пиріжки з малиною, малина з шоколадом. Я щось на них була, як присіла останній час. Були чи по 13 гривень весною. Зараз, йо-майо, булочка 9, пиріжок самий дешевший 20, 30. Коротше, хлібне шкідливо для здоров'я, так що хватить булочки, раз укусить. Ну, до булочки, <laughs> звичайно, такої гадості взяла дві кави. Не рекомендую її пити, але сама іноді п'ю, тому що хочеться. Треба іноді якоїсь хімози з'їсти. Кава теж була 9, а зараз уже 10,80. Якось так. І купила ще лаваш. 15,50. Лаваш коштує. Самий звичайний. Знаєте, навіщо я його купила? Хочу просто зробити щось, якийсь рулет з такою намазкою. Яйце туди, може, помідора. Щось таке цікаве придумати собі. Бо я <laughs> в цьому році, в цього літа не робила собі ніякі рулетики, то завжди лаваші там понакручую чимсь. Це щось не робила, тому буду робити. Ну і <clears throat> останнє, що купила, ви вгадали чи ні, за чим я стояла ту чергу. Я такі черги, повторюся, бачила в дитинстві, в далекому, <laughs> в далекому дитинстві перед Новим роком. Всьо. Більше я таких черг ніде не бачила. Куди ми котимося, куди ми йдемо. А стояла я, знаєте, за чим? За олією. Це в мене бутилка беушна, я ходила з своїми бутилками, тому вона з наклейками. Олія. Розливна олія в нас на ринку продається. Коштує вона 67 гривень за літру. Минулого разу я ще брала її 65 минулого тижня. А це, думаю, піду візьму, хай собі стоїть, поставлю її десь в темне місце. Можливо, перелью в стекляні банки. Як підійшла, там черга, люди добрі. Я взяла 4 літри олії. Відстояла за неї і виспалась там у черзі, і все добре. Ну, і ще брала отаку, це вже магазинна, <clears throat> це не там, це без черги в магазині.
Рафінована олія, я її використовую в випічку, в тісто для вареників. До речі, в мене на каналі є дуже класне тісто для вареників, можете подивитися, так що якось так. Ось це все, що я вам показала, вийшло майже 600 гривень. Ну, як то кажуть, їсти тут нічого, хіба гризти, брать хліб і вмочать в олію. О, це тепер можна так прожити на 600 гривень. Як в дитинстві. Ще сахарка треба було купити. Що ми робили? Халву як робили бюджетну. Брали кусок хліба, вмакали в олію, посипали цукром і їли. І було дуже смачно, і всі живі, здорові. Тепер якихось заморських цукерок як не поїмо, то нам і день не день. Ось якось так, ось такий обзорчик, ось така розпаковочка. Напишіть, як у вас справи по ваших регіонах з олією, чи є у вас олія, чи вона дорожа, чи це в нас просто якийсь такий непонятний кіпіш здійняли, непонятно чого. Ну, мені здається, що вона ще буде <laughs> дорожчать. І я, напевно, піддамся оцій всеобщій паніці, поїду, може, на цьому тижні, а може, вже на наступному. Куплю ще собі олії в загашник. Запасуся на зиму. Зараз вона розходиться, просто молнієносно розходиться, тому що ця консервація йде, різні салати. До речі, на каналі в мене є дуже багато рецептів з консервації, ви їх дуже любите, дуже цікавих, тому заходьте, дивіться. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся, будемо знімати ще щось цікавеньке. До зустрічі!